Текст Володимира Завгороднього. Знаєте, я зараз напишу найбільш порохоботський пост у своєму житті, а ви живіть із цим як хочете. Я просто про це думаю вже тижнів зо три, так що... Декілька тижнів тому Борислав Береза написав пост типу «Що би для вас стало ознакою, що в країні настали довгоочікувані зміни?» Ну і там у коментарях, звичайно, про боротьбу з корупцією і щоби Порошенка посадили. Тобто ні, посадіть Єрмака. Тобто гаразд, давайте посадимо сусіда, замахав своїм перфоратором. А ні, щоб всі на солов'їну перейшли і перестали шпекатися до шлюбу. Та ні, краще, щоби згадали звертання на «ви» і величання пані. Давайте нарешті заборонимо голосувати всім, окрім мене і тих, хто мені подобається. Ні, справжні зміни будуть тільки коли почнуть поступатися місцями в транспорті. Е, ні, давайте все-таки розстріляємо корупціонерів. Військкоми, військкоми. Коротше, там багато варіантів. Я спробував відповісти на це запитання, що би стало для мене симптомом, що Україна стане іншою, що вона зміниться, зрозуміло, в бажаний для мене бік, а не в бік Північної Кореї. Що таке має статися, щоби я повірив, що у майбутнє треба дивитися з оптимізмом? І я зрозумів, що маю лише одну відповідь. Я повірю у зміни, якщо на наступних виборах переможе Порошенко. Не тому, що мені подобається Порошенко, зрештою я з ним мало знайомий, а тому, що мені здається, що жодні фундаментальні зміни, які могли би змінити країну, неможливі, якщо країна в масі її населення не навчиться визнавати своїх помилок. Ось доти, доки у свідомості не з'явиться думка «Так, ми ось тут провели сміливий експеримент, а вийшла якась прутня. Давайте так більше не робити. Давайте поки що повернемося до безпечного вибору, а тоді подумаємо». Ось поки ця думка не з'явиться, нічого не буде. Буде вічний біг по граблях. Давайте виберемо цього, він гарний. Давайте виберемо цього, у нього зачіска хороша. Давайте виберемо цього, він обіцяє повернути золото Полуботка. Пердик, знову якась фігня вийшла. Ну, я не знаю, давайте за комуністів. Опа, голод. Ну, давайте тепер за гомосексуалістів. Знову дупа. Давайте, може, за слюсаря Василя? Не спрацювало. Ну, давайте кота виберемо. Провалив міжнародні відносини кіт. Наш вибір – це пес Барбос. Трясця, знову не вийшло, що ж то робити? А давайте на виборах степлером піпіську до урни приб'ємо, раптом це все змінить. І так без кінця. З граблів на граблі, з граблів на дитячі, особливо принизливі, потім там пень великий, ти розбіжися і тріснися в нього головою, і ось уже життя пролетіло, але все в гімні і в світлих експериментах, в пошуках ідеалу, і темніє в очах, кому світло в кінці тунелю, а кому залишкові електричні розряди на корі мозку і викид Д М Т подібних гормонів.
І зміна ваша стоїть вже над вами і каже: «Батя, що ж ти за мудло таке? Що ж ти оце молодість мою просрав? Який ще три стула, йоханий бабай? Треба було голосувати за Подорожнюка. Ну ладно, помирай, ща ми тут все взад вернемо». Розумієте, нема надії на зміни, якщо людина відмовляється навіть визнати свою деструктивну поведінку. Ось якщо ти ігроман і несеш щоразу телефон у ломбард, то хоч кіл тобі на голові тиши, але не зміниться твоя ця поведінка антисоціальна, поки ти не визнаєш, що з тобою щось не в порядку. І так само, якщо народ із завзятістю барана, що йде на бійню, раз по раз намагається віднести у виборчий ломбард свій добробут, своє здоров'я, життя, майбутнє своїх дітей, то ні прутня тут не буде, поки не зародиться думка типу «здається, я роблю якусь фігню». Немає в мене іншої відповіді. Тож я повірю у зміни в країні, якщо на наступних виборах переможе Порошенко.